На наших опорах стояли гнізда лелек, вони були в аварійному стані і вони пошкодилися і впали до землі. Мешканці звернули до компанії, щоб ми відновили ці гнізда. Сьогодні ми встановлюємо два гнізда, вони стоять одне біля одного.
Лелеки в нас живуть років з 20. Жили у дворі, але ясен похилився, впав. І тепер перейшли вони на гніздо, на стовп. І живуть 20 років. Ми до їх привикли як до своїх. Ну, я бідкалася за те, що не буде гнізда. Дощі йшли. І намокли гнізда, віточки їхні, лелек намокли, похилилися, загнули провода, не було світла, визвали електриків, зробили, спасибо їм. А зараз я дивлюся, що дуже красиво будуть робити. Наші птиці будуть задоволені. А ми тим паче, що буде світло і не буде замикати, і провода рвати. Спасибо хлопцям за їхній труд.
ДТЕК Київські регіональні електромережі – відповідальний бізнес, надійний партнер суспільства і держави. Наша компанія дбає як і про людей, так і про птахів.